Вітання всім! Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня. В цьому відео хотів показати, як я буду закаляти свої саджанці, які я виніс із хати. Це у нас клубнічний, полуничний, який ми винесли. Він стояв на підвіконнику, а зараз ми його занесли в парник. Зверху у нас пленка, яку потрібно ще побілити, бо в парнику занадто жарко. А це наш полуничний. Він висаджений в різні, в різні дати, тому один більший, другий менший. Трохи в нього невеликий стрес за те, що в хаті було плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, а тут температура в парнику буває навіть плюс вісім, а в день, як світить сонце, навіть плюс тридцять, а можливо і більше. Так, для того, щоб нічого не було з листям, я його ще плюс притіняю ось таким агроволокном. Тут, тут, де він стоїть в кориті, зверху ще зроблений такий навіс. І зверху я його кріплю ось так прищепкою, щоб було удобно. Так, особо його не поливаю, дивлюся по землі, щоб земля була волога, щоб не переливати. І ще плюс кроплю його зверху сприскувачем. Для того, щоб, як ви зрозуміли, що таке як клубнічний та ютал буде у нас пізніше, але в мене ще є саджанці, які осталися з того року, тобто торічні. Ось це їх ось торічний приріст був, а це вже цьогорічний. Це в нас Каталонія. Торічні саджанці, ціна на їх буде вісімдесят гривень. Це ось такого плану торічні кущики алвіки. Ціна сто гривень. Теж вони вже закалені, тому що вони тут і виросли. Сонця вони не бояться, їх можна сміло ставити на вулицю і закопувати в землю. Це у нас йде алвіка. Вона така сама, як і Каталонія, теж торічня. Далі у нас, в нас на продажі є ось такі саджанці. Тут є барон, а є ще забава чорна лора. Це таке як лора, тільки чорна. Тобто лора біла схрещена з кодрянкою. Це забава, хто не в курсі. Далі у нас класика жанру, ось з отаким цікавим листям, це у нас байконури. І, звичайно, вони у нас торічні. Теж є в продажі, ціна на них буде сто гривень за одну штучку. Ось цією жовтою краскою у нас позначена бажена. Теж саджанці торічні, вже випускають отаку чудову кропивку. На днях, я думаю, ми їх ще побризкаємо. Можливо, сьогодні-завтра, бо ще їх обробок не було. Далі у нас красується з таким червонуватим листком, це у нас кишмиш Велес. Бажена і Велес у нас на даний момент цього відео по п'ятдесят гривень.
Дубовський рожевий. Ось такі ось саджанці з нього. Теж торішні. Вже з чималим прирістом, так як дубовський рожевий — це сильнорослий виноград. Саджанці будуть по сімдесят гривень. Ось, ось такого плану ще маємо Юліан. Ціна саджанця буде вісімдесят гривень. Також в продажі буде безколючкова ожина, два сорти. Один це, це буде у нас Начес, другий сорт це буде у нас Prime Arc Freedom ремонтантний. Саджанці трохи про... підростуть більші і будуть в продажі. Хоча, можливо, й деякі отакі саджанці вже й можна і зараз. Ні, ось такий саджанець можна вже і зараз продати. Це у нас, напевне, Начес. Так, це Начес. Значить, отакі саджанці Начеса. Це безшипна ожина, буде по сто гривень саджанець. Також ті саджанці, що в мене написані по типу Хеллоуін, аватари і все остальне. В основному все буде на осінь, у школці, а деяке з'явиться трохи раніше, але це буде десь не раніше, як середина, середина літа в контейнері, я маю в виду. Замовити саджанці можна за телефоном або написати в Вайбері. Відправляю в основному новою поштою, можливо, ще відправка Укрпоштою, але якщо Укрпошта, то гроші потрібно скидати наперед. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.